Слава Ісусу Христу! Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus! Дорогі брати і сестри, кожна релігійна конфесія має свої традиції, має якусь свою святість і теж має своє багатство. Я хотів би, щоб ми пізнали, яку святість має наша церква, які має традиції і найголовніше, які маємо багатства. Ми сьогодні маємо дуже величезне багатство, яке називаємо культ святих. Це величезна численність святих, які заступаються за нас. Один із них, якого ми сьогодні шановуємо, це святий Антоній з Падуя. Хоч народився в Португалії, але всі називають його Антоній з Падуя, бо якраз там він проповідав, там прославив своїми чудами, своїми проповідями, і тепер він теж заступається за нас. Хоч ми зрозуміли, що є таке розуміння святості в багатьох релігіях, але культ святих існує в католицькій церкві, існує в православній церкві. Це дві церкви, які мають культ святих. Що це означає? Дорогі брати і сестри, всі ми знаємо, що є найвищий культ, культ Божий, називається культ Дивіна, який належить тільки Господу Богу. Це походить з першої заповіді Господньої, як і з другої заповіді Господньої, що не будеш кланятися чужим богам, не будеш чужим богам служити, тільки кланятись єдиному Богу. І ми маємо цей найвищий культ і поклоняємося тільки Господу Богу. Це єдиний, кому ми вклоняємося. Є другий культ, так званий Піїсима, культ побожності, на чолі якої стоїть Пресвята Діва Марія. Одна свята, яка із всіх є найсвятішою. Це другий культ, який відноситься до Пресвятої Діви Марії. Це вже величезна різниця. Богу поклоняємось і вшановуємо найвищою шаною Пресвяту Діву Марію. Є ще третій культ, культ святих. Це вшановуємо святих, які посвятили своє життя Господу, які прожили своє життя так, яке стало величезним прикладом для нас. І найголовніше, що ці святі заслужили на те, що ми їх називаємо заступниками. Вони заступаються за нас перед Господом. Дивна річ. Бог через своє таке могутню, могутню любов чинить такі дивні речі для нас. Перше, що для грішної людини Він жертвує свого Сина єдинородного Ісуса Христа, жертвує ту любов і стає сам Ісус Христос стає жертвою за людину. Це величезне диво, яке важко зрозуміти, як Бог може жертвувати себе за людину.
Треба зрозуміти Божу любов, тоді можемо зрозуміти цю величезну жертву. Бо сама любов є завжди жертвою. Але ще більша така дивна річ для нас, що Бог теж через людину діє дуже багато для людини. Ось через людину допомагає людям йти до спасіння. Така можливість є, коли ми вшановуємо святих. Святі, які стали перед Господом, вже спасенні і можуть своїми молитвами допомагати нам, людям, які ще подорожуємо по землі. Дорогі брати і сестри, святий – це теж величезне багатство наше. Кожний святий в католицькій церкві – це величезне багатство, велика надія, велике заступництво. Тому напрошується таке питання, що ж таке святий? Як пізнати святого? Їх є дуже багато. Не тільки тих канонізованих, багато неканонізованих. Багато живе серед нас, які ще живі. Але поки людина живе, не можна говорити про її святість. Про це судить тільки Бог, і можна сказати про цю людину тільки після її смерті. Тобто є таких три ознаки святості. Перше, яке було життя? Чи це життя було переповнене тими героїчними цнотами, подібно, як і в цій парафії. Ми знаємо, як люди берегли свою віру, як захищали свою віру, терпіли за свою віру. Варто пригадати тих священників, які плекали ті героїчні чесноти в цій парафії, в кожному з вас. І тому ми бачимо такі численні ці натовпи людей, які прийшли сьогодні. Це свідчить про те, що люди живуть так, щоб мати ті героїчні чесноти, щоб в будь-якій ситуації, в яких труднощах свого життя не втратити того, що є святе в нашому житті. Це наша віра, і живемо згідно цих принципів віри. Друга ознака святості – це, звичайно, смерть. Як ця людина померла? Чи померла у піні святості? Померла з якоюсь надією, з вірою, з радістю? Чи померла, може, якось інакше, в страху, в непевності? І є ще третя ознака святості – це що сталося після смерті. Багато хто може сказати, хто ж може знати, що діється після смерті з людиною? Про просту людину ми можемо не знати, але не про святого. Якраз після смерті святих людей діються надзвичайно дивні речі, діються чудеса, діються якісь знаки, які явно свідчать про те, що ця людина заступається за нас. Вона є святою. І це головна з таких умов, щоб признати людину святою, щоб її канонізувати. Діються святі такі дивні речі.
Святі то ті, що завжди бажають добра. Вони діляться цим добром з іншими, діляться любов'ю, діляться милосердям, діляться навіть небом, діляться вічним щастям. Це святі, які все своє життя це чинили, ділилися добром, не замикалися, не ховали щось від інших, але ділилися з іншими. І навіть після смерті діляться з нами тою вічною радістю, випрошуючи нам то Боже благословення на дорозі до неба через своє заступництво. Святі завжди жили з радістю. І не тільки жили з радістю, а й помирали з радістю. А через своє заступництво приносять дуже багато радості нам, людям, які живемо на землі. Приклад такий, як ми бачимо, святому Антонію. Скільки радості не раз приносить людям, коли хтось молиться до Антонія і просить, щоб допоміг віднайти якусь загублену річ, втрачене якесь добро. Безліч цих прикладів, скільки радості, коли людина віднаходить те, що здається вже неможливе. Але якщо молиться святого Антонія, це стає можливим. Повертаються ті речі, які вона втратила, загубила, і не раз в такий дуже-дуже дивний спосіб. Я вже не говорю про численні навернення заступництва Антонія, про різні чудеса оздоровлення, які діються, особливо тут, в цій парафії. Ви самі є свідками цього, скільки чудес діється за заступництва святого Антонія, і це приносить нам ту величезну радість. Підкреслюю, святі те ті, які жили з радістю, помирали з радістю і своїм таким святим заступництвом продовжують приносити нам радість на цю грішну землю. Коли помирав блаженний святий Йоанн Павло II, якого я дуже добре знав, я мав щастя отримати єпископське свячення з його рук в Римі в 95-му році. Це була надзвичайно свята людина, за життя вже бачили його святість. Але найбільше переконалися його святості, коли він помирав. Він не міг говорити, не міг нічого вже чинити, він благословляв всіх, просив, щоб підвели його до віконця, щоб він поблагословив місто, поблагословив цю землю. А коли вже практично не можна було чути, що він говорить, над ним нахилялися, щоб почути, може він має якесь бажання, може хоче сказати, то в тому шепоті вони відчували, що він говорить: я переживаю величезну радість. Я хочу, щоб ви розуміли, що я помираю з радістю, з величезною радістю, яку не можна виговорити словами. Не можна передати цю радість, якою відходжу з цього світу. З цим помирав блаженний святий Йоанн Павло II. Величезна радість. Ось ознаки святості, як помирає людина. Свята людина помирає з величезною радістю, з величезним прославленням Господа Бога.
На початку 19 століття був такий дуже знаний науковець, доктор Штовель, американський вчений, лікар, який винайшов такий дивний препарат. Є, як ви знаєте, один винахід, який називається детектор брехні. Це детектор, дякуючи якому пізнають, чи людина говорить правду чи ні. Це дуже простий спосіб, коли згідно того, як людина говорить, як б'ється її пульс, як вона переживає, чи говорить, це визначає, чи правду говорить людина чи ні. Це дуже легко визначити. Наші політики дуже люблять цей тест. Втікають від нього, як діабл від свяченого. Так, тільки вистачить запитати, чи не хотів би на тест, то одразу, як дуже-дуже це величезна небезпека для них, бо вони завжди правду говорять, а тут хотять тестувати їх. Але цей вчений хотів щось інше доказати. Він не вірив в святість, він не вірив в Бога. І говорить, що все це, що говорить релігія, це все артисти. Вони вміють артистами грати, вони так все. Він, будучи лікарем, дивився на всіх людей і не бачив величезної різниці. Той величезної різниці між святими людьми і грішними. І ось він придумав такий апарат, детектор духовності, який теж визначав, наприклад, після операції, коли людина ще не може говорити, вона шепоче, вона своїм подихом можна було відчитати, що він говорить. Те саме можна було читати, коли людина помирає, вже не може говорити, але цей такий прибор, який відчитував, навіть подихом відчитував, що людина переживає, що вона говорить. І це йому вдавалося. Він проводив таке дослідження понад 3 роки. І через 3 роки був шокований своїм відкриттям. Всі, які вірили в Бога, які помирали з вірою, вони помирали з величезною радістю. В їхніх словах постійно він чув якісь слова прославлення, прославляли Господа. Навіть його здивувало, що помирала якась мати, яка мала 6 дітей, маленьких залишалося. Він чекав від неї почути якесь розчарування, якусь обіду. А вона прославляла Господа, співала гімн «Тебе, Боже, хвалимо». І ось він коли побачив, як помирають святі, і порівняв, як помирають люди без віри, він чув там якісь прокльони, якісь страшне нарікання, якусь ругань, з ким сварилися, когось проклинали. Так помирали люди невіруючі. Після 3 років, підкреслюю, він сам був шокований своїм відкриттям і сам собі задав питання, а як я буду помирати? А ця участь не мина нікого. Кожний помре. І він задав питання, як я буду помирати? І йому стало страшно. І ця людина змінила своє життя, став зовсім іншим. І своїм відкриттям постійно говорить, що означає свята людина. Це та, яка живе з радістю, і яка з такою величезною радістю помирає без страху. І що означає жити без віри? Яка страшна смерть, яка страшна розпач тих, які не мали надії, не мали віри. З чим вони відходять з цього світу?
Це страшне відкриття зробило цю людину зовсім іншою, може, теж допровадило до святості. Святі діють після смерті більше, ніж за свого життя. Подібно, зрештою, як Ісус Христос. Ісус Христос жив тільки 33 роки на цій землі, вчинив дуже багато. Але найбільше вчинив після свого Воскресіння, після того, як його розіп'яли. Пресвята Діва Марія не навчила, не сказала ні одної проповіді за своє життя. А скільки вона промовляє сьогодні своїм заступництвом, понад 2000 років Пресвята Діва Марія в різних місцях світу чинить величезні чудеса. Те саме і тут в Городку, в Люрд, Фатімі, Ченстохові, Бердичеві, Летичеві. Таких місць дуже багато в Мексиці, в Латинській Америці, в Африці. Там, де вшанують Пресвяту Діву Марію, бачать, які величезні чудеса діє Пресвята Діва Марія вже 2000 років назад. Те саме святий Антоній. Жив, як вже знаєте, не так же й багато, біля 45 років всього прожив на цій землі. Помер в 1231 році, 13 століття. Сьогодні вже 783 роки від того, як він помер. Що міг він вчинити за життя? Чинив теж багато, але не так, як чинить сьогодні понад 700, почти вже 800 років святий Антоній чинить чудеса по всьому світі. Його культ в Україні, в Італії, Португалії, в Африці можна бачити, в Латинській Америці. Скрізь можна подивитися, як вшановують святого Антонія, і скрізь може давати свідчення про величезне заступництво цього святого. Чи міг він чинити це за свого життя? Святі, підкреслюю, діять набагато більше, навіть дуже-дуже багато діють після своєї смерті, не за життя, після своєї смерті. Святі то ті, які завжди борються з неправдою. І чим борються? Борються правдою, борються своїм правдивим життям. Чи хтось вірить в ту святість, як той Штовель не вірив, чи хтось не вірить, а людина живе згідно своїх принципів. І своїм життям вона показує правдиву правду. Вона стає тим апостолом правди і цим перемагає зло, перемагає неправду. Святі завжди є тими святими лідерами, провадять людину до добра, перемагають зло добром. Мені пригадалося, як під час подій на Майдані були розгублені політики, і так само дуже величезна кількість людей стояла на Майдані і требували від цих політиків: дайте нам лідера, дайте нам лідера. Не знали, кому вірити, нема лідера. Яка бідна Україна. 45 мільйонів, а лідера бракує. 45 мільйонів, а бракує патріотів. Зато зрадників хоч відбавляй.
І ось тоді, дорогі брати і сестри, задавали питання, який має бути той лідер? Якого ми хочемо лідера? Християни є щасливі тим, що вони мають лідера, мають вічного лідера, Ісус Христос. Це правдивий лідер, який прийшов на землю, щоб поділити людську долю. І він прийняв ту людську долю, такою, як вона є. Народився найбільше бідності, жив серед бідних людей, ділив ту долю людини. І потім за цю людину пішов на хрестову смерть. Помер на хресті і воскрес теж для людини. Оце святий лідер, який вміє розділити долю з простою людиною і вміє за цю людину віддати своє життя. І далі найбільше чудо, що Ісус Христос не просто помер на хресті, не тільки воскрес, а Він далі живе між нами. Ми віримо в Ісуса Христа живого. Він продовжує бути між нами і продовжує залишатися аж до кінця світу. Звичайно, ніхто не може бути таким лідером, як Ісус Христос, але кожен повинен розуміти, що треба вміти ділити долю з простою людиною. Не можна будуватися собі якимись міжгірськими палацами від простих людей відмежовуватись. Не можна будувати собі одне царство в Європі, а других заганяти в якийсь таможений чи тайожний союз. Цього робити не можна. Людина має жити чесно з тими самими людьми, де вона є лідером. Має ділити те саме життя, той самий хліб і ту саму долю. І якщо треба, то теж віддати навіть своє життя за цих людей. Боронити життя людей. Не робити все, щоб тих людей якось нищити, а боронити життя, навіть віддати за життя, за це життя людей своє життя. Жити без компромісу. Я багато розмовляв з політиками, завжди хотів почути, чи готові вони жити без компромісу. Практично не зустрів нікого, хто би сказав готовий. Ні, ну, знаєте, є інші, є випадки, є умови, є ситуації, ну неможливо так. Деяких треба скрізь якісь робити компроміси. І це роблять, всі роблять ці компроміси. Одна справа якісь політичні компроміси, а друга справа, коли йдеться про життя людей, про життя нації, про збереження цих людей. Сьогодні дуже багато говорять і діють, щоб, наприклад, назвати якусь вулицю, якусь площу там Небесною Сотнею. Всі вшановують цю сотню, які віддали своє життя, я це бачив, це було на моїх очах. Страшна річ, дуже страшна річ, коли бачите вбитих молодих людей, яких зносять молодих хлопчиків, старших, менших. І це все Чинило то зло, яке панувало над нами. Не повертається сказати, язик не повертається називати імена. Це страшно бачити. Але сьогодні, дорогі брати і сестри, вже не одна сотня наших громадян, наших хлопців віддали своє життя за Україну. Не одна сотня вже. Сьогодні вночі ще п'ятеро загинули, понад 50 чоловік було поранене. І це продовжується. Чому? Тому що є дуже багато зрадників, є дуже багато сріблолюбців, які продають свій народ за гроші. Але ще більше мене болить те, що дійсно болить нас, коли помирає сотня людей, але ніхто не говорить про те, а чому кожен рік помирає понад 150 невинних дітей, ненароджених, які стають жертвами абортів. І ніхто з політиків не хоче про це боротися, не хоче про це говорити. Тут є компроміс, говорить. Розумієте, за сотні, сотні людей ми оплакуємо, це правда, нам їх шкода. 150 невинних українців помирає кожен рік, і це тільки офіційна реєстрація. Хіба це не жах? Народ, що вбиває своїх дітей, не має майбутнього. Це сказав Йоанн Павло II в Польщі. Я це особисто чув. Промовляючи до свого народу, сказав: повірте, мені це боляче говорити до свого народу, що народ, який вбиває своїх дітей, не має майбутнього. Якщо в Польщі папа це говорив для поляків, це незрівняна величезна різниця, скільки там допускається таких мордерств, а що діється в Україні. Це не можна порівняти. Але папа відважився сказати полякам ці слова, що народ, який вбиває своїх дітей, не має майбутнього. Як боротися майбутнє? Все, дорогі брати і сестри, залежить дуже багато від нас. Ми повинні боротися за це, щоб не дозволити вбити ні одну свою дитину. Не дозволити вбити ані сусідку, ані брата, ані свата, хто би не був. Кожного треба берегти, захищати. Допомогти людині зрозуміти, що таке гріх вбивства. А все починається з малого, дуже просто, з маленьких компромісів. Так говорять, компроміс, який життя. Наприклад, на базарі продаю отруту своїм ближнім, помидори вирощую для себе, помидори на базар. Гриби збираю для себе в лісі чистому, а в Чорнобилі назбираю гриби, винесу на базар. Риби можна наловити там в тих водойомах чорнобильських. Це ми бачимо кожен день в Києві. Скільки відкривають такої продажі, тої ядовитої продукції, яку продають свої ближні, своїм, українці українцям. Це вже не москалі, не німці, ні ще хтось. Свої українці українці продають отруту.
Дорогі брати і сестри, все воно грає роль. Не можна робити компромісів. Ані молоко не можна розводити, ані мед не можна продавати фальшивий на лікарство, казати, що він правдивий. Все це компроміси, які ведуть потім до більшої злоби, до більшого гріха. Так продають наркотики, так продають горілку, а потім продають зброю, потім продають теж і снайперів. На антимайдані тепер відкриває таку таємницю, що всі ці, дуже часто ці бойовики і всі, які були на антимайданах, вживали наркотики. Тобто їх спочатку приручили наркотиками, продавали наркотики, а потім вони вже були рабами. І таких дуже багато сьогодні. Ті всі раби, які воюють проти України, переважно більше всіх наркомани. І тими наркотиками, тими грішми їх сьогодні купують. Страшний світ, в якому живемо. Святий світ, де найбільше сьогодні получають, платять гроші найбільше брехунам, зрадникам і вбивцям. Це сьогоднішній світ. Найбільше отримують грошей брехуни, зрадники і вбивці. І разом з тим бракує грошей хворим на ліки, бракує на лікарні, бракує бідним, сиротам. Такий світ. Ось чому святі помирають не раз за правду, щоби боронити ту соціальну несправедливість, як був, наприклад, святий Станіслав, єпископ Польщі, закрив браму перед королем Польщі за те, що він розпочав переслідування і жив неправильно, боронив правду, став жертвою цієї правди. Таким був в Англії Томас Морус, який відказався скласти зраднику королю присягу і став жертвою.
Але на те,
коли вели його щоб відтяти йому голову,
то ще жартував з тим катом, говорив, дивися, не пошкодь бороду, бо борода не винна, це голова винувата.
Святі, підкреслюю, завжди залишались такими самими. Вони боронили правду, вони жили з радістю і вони помирали з радістю, бо мали величезну надію. Святі то ті, що ще за життя мали повну довіру до Бога і навіть за життя досвідчили Божу допомогу. Вони завжди випрошують до Божу допомогу. Вони досвідчили, що Бог завжди чинить чудеса. Цих чудес є дуже багато. Їх треба вміти побачити. Треба вміти бачити чудеса, які Бог посилає нам. Треба вміти випросити ці чудеса. Не так давно я був свідком такої пригоди. З одної сторони така горич і сльози в одній сім'ї, а потім радість. Цей приклад вже розказував не раз. Люди говорять, ми це чули, може хтось. Але я говорю, я хочу цей приклад не просто чули, а щоб пам'ятали цей приклад. І щоб дійсно, дякую цьому прикладу, зміцнили свою віру і свою молитву. Католицька сім'я, яка вихована з дитинства в католицькій вірі.
Жили в шлюбі, завжди були в храмі, завжди виховували своїх дітей в такому дусі. І несподівано троє дітей було добре, все в порядку, а дочка закохалася в мусульманина і втекла з тим мусульманином, а потім батькам повідомила, що я відмовилася, відріклася від християнства і прийняла іслам. Можете представити, що переживали ці батьки. Скільки було сліз, скільки було молитов, як, де ми впустили, що ми не так зробили? Виховували всіх одинаково. Вже нічого не можна закинути було їм. І таке горе сталося. Цей чоловік приходив до мене кілька разів на розмову і питав, що мені робити? Ну що можна порадити? Молись. Молись і вір, не трать надії. Молись. І ось коли дочка хотіла приїхати з цим зятем мусульманином, щоб забрати ще свої речі, і там кілька днів побути в батьків, він не знав, що робити. Питав, чи я можу пустити їх в дім. Як? Я не можу цього. Вона відреклася Ісуса Христа і буде в мене в домі жити і з тим мусульманином, я цього не допущу. Я йому порадив, щоб він поступив все-таки милосердно. Це нічого не дасть. Вона вже вибрала, вона це зробила, це її життя, але вона залишається твоєю дитиною, прийми її з любов'ю, з милосердям, зроби все, що можливе, а далі Бог їм суддя. Ти в цьому не винуватий. Він так зробив. Той його зять зауважив, що батько так переживає, плаче, не знав, що. Кілька вечорів проводили в розмові, і той вияснив йому, чому він так переживає, що дочка зрадила віру. А цей молодий хлопець небагато знав про християнство, про католиків не знав зовсім нічого, дуже уважно слухав, інтересувався, а потім зібралися і поїхали. І ось цей батько був здивований, коли через кілька днів телефонує йому цей же зять і говорить до нього: «Слава Ісусу Христу!» Він був здивований, що сталося? А ви собі не можете уявити, коли я повернувся додому, мені три рази Ісус Христос снився, такий самий, як вас на іконі, милосердя Боже, бачив цю ікону. І цей сам Ісус Христос приходить до мене так лагідно, мене обнімав і просив мене: прийми мене в своє життя, прийми мене в свою сім'ю. Це було, каже, одну ніч, другу ніч, третю ніч, і я вже, каже, не видержав. Четвертої ночі я не чекав. Ми з жінкою поїхали, знайшли католицький храм і зараз проводимо таку ґрунтовну катехезу. Готуємося, щоб прийняти шлюб, прийняти хрещення. І до мене доєднався ще мій друг, каже, який теж ходить катехезу. І скоро, каже, буде дві католицькі сім'ї. Ми будемо вінчати з тим католиками. І це ми робимо так ґрунтовно, так готуємося, щоб ми, каже, потім не зробили так, як сталося з вашою дочкою. Розумієте? Дитина з дитинства мала віру, недооцінила її. Він, який навернувся, тепер розуміє, що таке християнство. Це ще не все.
Я цей приклад розказав в Луцьку, коли там був адміністратором, і після служби до мене підійшло дві жінки. Одна підійшла з такою, якби, здивуванням, хто вам цей приклад розказав, це не так було, це моїй дочці приснився Ісус Христос. Подібний випадок, а тільки вона думала, що це не її випадок. І каже, так було, каже, моя дочка, каже, так втекла, а потім, каже, Ісус Христос приснився. І вона, каже, навернулася, і чоловіка навернула. Приходить друга жінка з плачем і каже, я тепер маю надію, бо моя дитина теж так само зробила. І ми молимося всім, тепер появилась надія, що ми випросимо Бога це навернення. Дорогі брати і сестри, чудеса діються кожен день на наших очах. Тільки ми сліпі, ми їх не бачимо. І не хочемо бачити, тому що, щоб бачити, треба помолитись, треба вміти молитись так, щоб чудеса випросити Бога. І Бог дасть чудо нам, якщо ми молимося з повною довірою. Отже, ми багато чого не вміємо, багато чого не можемо через нашу немоч духа, через нашу негідність. Тому вчимось від наших святих, просимо їх допомоги, користуємося цього великого багатства, культу святих, користаємо з їхнього могутнього заступництва. Амінь.